Оксид алюмінію має добре виражені адсорбційні властивості по відношенню до різних сполук. Залежно від стану поверхні, сорбція неорганічних сполук може відбуватися за різними механізмами. Для того, щоб створити колоночку, насипають порошок оксиду алюмінію в трубочку і утрамбовують з легким постукуванням о тверду поверхню. Висота сорбенту має бути десь приблизно 3-4 см. Ось таким чином колоночка вже готова. Експериментально було встановлено, що при пропусканні розчину суміші нітратів феруму трьохвалентного, купруму двохвалентного і кобальту двохвалентного через колонку, заповнену оксидом алюмінію, на її поверхні утворюється спочатку коричнева зона, яка містить іони феруму, послідовно за нею блакитна зона, яка містить іони купруму, і нарешті рожева зона, яка містить іони кобальту. Це можна використати для швидкого якісного визначення вказаних іонів у суміші.